Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. 603-й день війни в Одесі відносно був тихим, але сталися інші надзвичайні ситуації. Фахівці вкотре кажуть, що до свого життя потрібно ставитися уважніше. Так, у висотному будинку у Київському районі міста горіла квартира на 12-му поверсі. Пожежу гасили 60 рятувальників та 14 одиниць техніки. Мешканців евакуювали. Один із них отримав отруєння чадним газом.
Пожежа спалахнула ввечері на 12-му поверсі 16-поверхового будинку на вулиці Академіка Вільямса. В одній із квартир горіло домашнє майно. Через сильну задимленість рятувальникам довелося працювати в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння з верхніх поверхів евакуювали 26 мешканців, у тому числі 7 дітей. Внаслідок пожежі постраждав 34-річний господар квартири, що горіла. Його госпіталізували. Що стало причиною займання, з'ясовують експерти, повідомили у регіональній службі порятунку.
У Запоріжжі внаслідок ракетного удару по багатоповерховому будинку в центрі міста загинула сімейна пара. Молодятам було лише по 23 роки.
РФ вночі атакувала Запоріжжя ракетами С-300. Пролунали сильні вибухи. Під удар ворога, зокрема, потрапила п'ятиповерхівка у центрі міста. Внаслідок вибуху в будинку зруйновано під'їзд з третього по п'ятий поверхи. Пошкоджено близько 10 квартир. Загинуло молоде подружжя. Обом було по 23 роки. Ще мінімум троє людей отримали поранення. Також троє вважаються зниклими безвісти. На місці трагедії триває розбір завалів та пошуково-рятувальні роботи. Вони просуваються повільно, оскільки існує загроза обвалу будинку. Близько 50 мешканців евакуювали.
14 мільярдів доларів становить розмір збитків, завданих Україні внаслідок підриву Росією дамби Каховської ГЕС. Суму підрахувала ООН. Фахівці зазначають, що найбільшою проблемою залишається тривалий вплив на навколишнє середовище, а максимальні збитки були завдані енергетичному та житловому секторам. Попередня оцінка витрат на відновлення складає понад 5 мільярдів доларів і очікується, що ця сума зростатиме. На тлі тривалого періоду воєнного часу, постійних переживань про безпеку та стресів, особливо затратним і проблемним стає процес лікування, зокрема для мешканців віддалених районів області. Стан медичних установ безпосередньо залежить від активності та спроможності місцевих громад. Одним із прикладів такої співпраці є лікарня у Любашівці, про яку і йтиметься у репортажі нашого регіонального кореспондента.
Торік, коли постало питання бути чи не бути лікарні багатопрофільною через заборгованість по заробітній платі у 8 мільйонів гривень, депутати Любашівської селищної ради вирішили зберегти лікувальний заклад. Було не тільки погашено заборгованість, а й виділені кошти на необхідні потреби. Сьогодні у лікарні працює 210 фахівців, з них 45 лікарів. Допомагає лікарям в діагностуванні та лікуванні пацієнтів саме сучасне обладнання.
Наш кабінет комп'ютерної томографії Має нову апаратуру, яка цінується не тільки в нас, а й в інших районах. Тому до нас їдуть люди не тільки з сусідніх громад, нашої громади, а й з інших районів, навіть інших областей. Наприклад, таке місто, як Первомайськ, яке має своїх два комп'ютерних томографи, їдуть до нас, тому що діагностична апаратура високого рівня.
Лікарня розрахована на 140 ліжок та 180 відвідувань за зміну у поліклінічному відділенні. Заклад надає медичну допомогу населенню двох територіальних громад – Любашівської та Зеленогірської, а це близько 60 тисяч чоловік.
На даний час ми маємо 17 пакетів, за якими законтрактовано на НСЗУ. Це базові пакети допомога хворим з операціями, без хірургія, терапія, базовий пакет пологи, базовий пакет гостре порушення мозгового кровообігу, тобто інсульт, амбулаторні пакети, пакети діагностики, пакети на ВІЛ.
Любашівська лікарня, звичайно ж, потребує молодих кадрів. Інтернатуру тут проходять випускники Одеського державного медичного університету. Деякі залишаються працювати, бо адміністрація забезпечує кімнатою в гуртожитку, а селищна рада цього року виділила 600 тисяч гривень на придбання житла для лікаря-хірурга. Але більшість молоді все ж таки мріє виїхати до міста, де, як вони вважають, більше можливостей.
З тих, хто в нас прийшов та залишився з молодих, хочу відзначити того ж Євгена Андрійовича Барановського, молодий перспективний лікар. Добре, такі добрі його риси, то, що він обізнаний, взагалі обізнаний, тому що лікар должен бути обізнаний взагалі, і він не повинен тільки там знатися якусь свою вузьку спеціальність, та й все. Треба бути з таким кругоглядом добрим. Є, на жаль, люди, які нічомусь не цікавляться, і в мене взагалі стає питання, навіщо він приходить сюди. На сьогоднішній день рівень навчання, судячи з тих молодих спеціалістів, які приходять, дуже не є добрим.
Сьогодні фахівці попереджають, окрім військових загроз, нас може чекати нова хвиля ковіду, і до всіх цих викликів треба готуватися заздалегідь.
Ми можемо розгорнути 40 ліжок, і коли був ковід, ми їх розгортали. Але ми працювали на балонному кисні і на кисневих генераторах. А зараз ми придбали та вже встановили та й наладили кисневий генератор. Ми до ковіда в цьому напрямку готові. Дуже великі залишки залишили з нас всіх цих необхідних Снарядь для одягу, для того, щоб від ковіду берегтись, наявні антибіотики, наявні ліки.
Чотири собаки приїхали з-за кордону до Одеси 2 місяці тому для того, щоб зробити життя людей безпечнішим, адже саме чотирилапі виконують місію з пошуку вибухонебезпечних речовин. Як подолали мовний бар'єр нові вихованці кінологічного центру Нацполіції і яких успіхів у дресируванні вже досягнуто, дізнавалася наша знімальна група.
Добре. Спокійно. Сіро, шукай.
Сіро – одна з чотирьох вівчарок, яких кінологічному центру Головного управління Національної поліції в Одеській області надав американський фонд майже 2 місяці тому. Сіро, як і його заморських друзів, дресирують на пошук вибухових речовин і зброї. Народився він у Словаччині і вже перевчився з рідної словацької та англійської розуміти команди українською мовою.
Коли ти займаєшся з собакою кожен день, він звикає, він починає розуміти, що ти від нього хочеш, особливо, якщо він вже знає команду, нехай на іншій мові, немає проблем перевчити його на українську. Сильний, вольовий. Він, як кажуть деякі мої колеги, намагається бути номером один.
Разом із Сіро до нашого міста приїхав бельгієць породи малінуа на прізвисько Ізодор. Йому 2 роки, і серед своїх в Одесі його вже називають Ізя.
Взагалі нічого вони не знали, вони знали тільки ось м'ячик і гру з м'ячиком, все. І от потроху в якості гри ми навчаємось от сидіти, лежати до мене поруч. І саме з пошуку. От яке в них велике бажання працювати і шукати. Для нього це все гра. А ми шукаємо вибухівку. Він зараз оглядає всю машину. Шукай, шукай. Шукай, шукай, шукай. Є?
Вухані стануть службовими собаками після навчання та здачі екзаменів. Усього в кінологічному центрі несуть службу 63 чотирилапі. Це вівчарки, лабрадори, добермани, спаніелі. Поряд з людиною вони працюють над безпекою публічних заходів. Наприклад, собаки стежили за правопорядком на багатотисячному єврейському святі Рош ха-Шана в Умані. Також їхнє треноване вміння відчувати небезпеку використовується при розмінуванні, під час слідчо-оперативних дій тощо. А в умовах воєнного стану одним з основних завдань для службових собак поліції є виявлення вибухових речовин і зброї.
Службовий собака, який знайшов хоча б один вибуховий предмет, хоча б один патрон, знайшов злочинця або будь-яким іншим способом Допоміг розкриттю злочину, він вже відпрацював на 100%. Тому що цей патрон мог би коштувати чогось життя. Вибуховий пристрій мог би стати терористичним актом.
Сіра, Ізодор та два їх товариші, також Словаччини і Бельгії, готуються до майбутньої задачі – кінологічного забезпечення деокупованих територій.
Майже три десятки службових собак для роботи в Україні надали закордонні партнери в якості благодійної допомоги. Чотирилапі вже продемонстрували добрі задатки розшукової роботи.
Чотири пси – Сіро, Ізодор, Майко і Райко, які приїхали за кордону до Одеси, відрізняються від інших вихованців кінологічного центру поліції своєю неабиякою мотивованістю. Вони вже пройшли навчання на пошук деяких сучасних вибухових речовин, зокрема імітатору пластиду, а наразі навчаються знаходити за запахом тротил.
Це мій службовий собака по кличці Майко, порода німецька вівчарка. Ось, зараз будемо показувати вам, як ми виробляємо систему пошуку правильного собаки. Ось, і таким чином готуємо їх до майбутньої роботи.
Одеські поліцейські кінологи обирали собак прискіпливо, а не тільки за фото та письмовими характеристиками, тому що для пошуку вибухових речовин, як розказали в кінологічному центрі, потрібні особливі якості в собаки, які відрізняються, наприклад, від тих, що потрібні при пошуку мін.
Я взяв камішок, я перед боксами покидав в руці камішок, подивився, яка собака довго дивиться, яка собака виходить і зразу хоче до мене. Це все ж таки вибуховий предмет, в будь-який час він може вибухнути. А це і людина, і собака, і тому собака повинна, по-перше, дуже, дуже ретельно працювати на дистанцію. Тобто, якщо собака учуяла запах, вона повинна цю дистанцію все ж таки відпрацювати, показати, де напрямок істотного запаху і віддалитися.
Окрім власне собак, поліцейські кінологи також отримали багато необхідного для утримання та дресирування чотирилапих вихованців.
Аксесуари від мисок для їжі та води, аксесуари для тренувань і бокси для того, щоб ми могли їх навчати. Бокси непрості, в них знаходяться 12 запахів імітаторів вибухових речовин. І можу сказати, що деякі є речовини, які для нас нові, але злочинцями та сьогодні дуже часто використовуються.
Четвертий пес Райко також активно кличе інспектора до дії. Усі чотири собаки від благодійного фонду підліткового віку, їм по 1,5-2 роки. Вони вже особистості, як кажуть кінологи, не цуценята. Чотирилапі вже мають базову підготовку, говорять фахівці. І з цією базою легше працювати, щоби швидше поставити вуханів до строю та в подальшому залучати до службової діяльності. Є в кінологічному центрі Нацполіції і своя малеча. Вона поки пустує і поряд із заслуженими псами готується до майбутньої відповідальної роботи.
У столиці та деяких інших містах України вже розпочався опалювальний сезон. Цього року він буде важким, прогнозують експерти, і залежатиме від можливих обстрілів критичної інфраструктури. Але до цього чинника приєднуються й інші, на які посилається голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
Минулого року енергетики отримали важкий, але корисний досвід того, як підтримувати роботу енергосистеми в складних умовах. Цього опалювального сезону енергосистема України краще захищена від ракетних і дронових ударів, ніж минулого року, стверджують у Міненерго. Експерти говорять, що справа не тільки в обстрілах. Голова правління спілки споживачів комунальних послуг назвав три області України, які, на його погляд, будуть мати найбільші проблеми з проходженням опалювального сезону.
В першу чергу це області Київська, Львівська і Одеська. З чим це пов'язано? По-перше, це пов'язано з генерацією. Наприклад, в Одесі взагалі немає генерації електроенергії. Вона 100% повинна шукати електроенергію, а в інших областях або в інших країнах. На Румунію ми поставляли електроенергію через Чернівецьку область, а вона нам поверталась через Одеську область.
Тобто, крім прифронтових міст, із труднощами в опалювальний сезон можуть стикнутися регіони, де ще на початку повномасштабного вторгнення спостерігалися проблеми з електроенергією. І Одеса, на думку експерта з питань ЖКХ, входить до їх числа.
Потрібно розуміти, що в цих областях мережа, енергетичні мережі, вони вже давно не витримують того навантаження, яке є в цих областях. Збільшується кількість споживачів за рахунок, в першу чергу, нових будівництв. В першу чергу це і приватне будівництво, і бізнес-центри. Тобто навантаження збільшується в рази, а капітальні ремонти або розширення мереж в цих областях практично не проводиться.
Інші аналітики більш оптимістично дивляться на зиму і констатують, що наразі в Україні на 70% більше генераторів, ніж було минулої осені. Нагадаємо, опалювальний сезон в Одесі та області, скоріш за все, розпочнеться з 1 листопада. Традиційно керується наступним правилом щодо того, коли подавати опалення. Температура 3 доби поспіль повинна бути нижче або дорівнювати 8 градусам тепла.
І про погоду. Упродовж наступних діб синоптики прогнозують поступове підвищення температури. Так, 21 жовтня повітря вдень в Одесі та області прогріється до 27 градусів. Істотних опадів найближчим часом не очікується, проте буде вітряно.
Штормове попередження в Одесі синоптики дають на другу половину дня 19 жовтня. Очікується південний вітер з поривами до 17 метрів на секунду. Цієї доби погода Одеського регіону буде зумовлювати баричне поле підвищеного тиску.
Очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, по області вночі та вранці місцями туман. Вітер південної четверті 9-14 метрів за секунду, у другій половині дня місцями пориви 15-17. Температура вночі по місту Одеса 8-10 градусів, вдень 16-18. По області 5-10, місцями опускається до нуля і вдень 16-21. На автошляхах області вночі та вранці місцями туман, видимість 200-500 метрів.
У п'ятницю, 20 жовтня, на погоду Одеського регіону буде впливати улоговина циклону «Віктор», що зміщується із заходу. Синоптики пояснюють, що це означає.
У зв'язку з посиленням циклонічної діяльності очікується нестійка погода, хмарно з проясненнями, вранці та вдень місцями невеликий дощ, вітер південний 9-14 метрів, вночі та вранці пориви 15-17, температура вночі 10-15 градусів і вдень 19-24.
В суботу, 21 жовтня, синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер очікується південно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура вночі 13-18 градусів. Вдень повітря в Одесі та області прогріється до 27 градусів. А на кінець тижня і початок наступного експерти прогнозують такі погодні умови.
22-23 жовтня характер погоди залишається незмінним, без істотних опадів, температура вночі 12-17, вдень 22 жовтня 22-27 і 23 жовтня 18-23.
Двоє ухилянтів уночі намагалися прорватися через кордон. Їх затримали на Одещині за допомогою дрона з камерою нічного бачення.
Втікачами виявились мешканці Херсонської та Миколаївської областей. Вони сподівалися знайти прихисток у Молдові. Для цього через інтернет зв'язалися із провідниками. Ці надали маршрут слідування та інструкції. Коштувала така послуга 4,5 тисячі доларів з особи. Щоб дістатися кордону, чоловіки доїхали до потрібної залізничної станції в Одеській області і далі пішки вирушили в один із населених пунктів на кордоні. Їх помітили та затримали за допомогою БПЛА з тепловізійною камерою. За спробу незаконного перетину державного кордону стосовно порушників склали адмінпротоколи, повідомили у прес-службі прикордонників.
Велику партію контрабандних цигарок виявили прикордонники у Білгород-Дністровському районі. 1000 пачок чоловік намагався незаконно провезти в автомобілі. Водія затримали та притягнули до адміністративної відповідальності.
На околиці села Градениці прикордонники зупинили автомобіль «Volkswagen». Під час огляду у багажнику виявили 1000 пачок цигарок без марок акцизного збору вартістю 50 тисяч гривень. Як з'ясувалося, сигарети чоловік замовляв через інтернет та отримував за допомогою логістичної компанії. Він сподівався заробити, перепродуючи цигарки за вищою ціною мешканцям прикордоння. Відносно затриманого склали адмінпротокол, а тютюн вилучили, повідомили у прес-службі прикордонників.
Як класику зробити сучасною? Харківські митці представили в Одесі проєкт, піддавши новій інтерпретації вірші знаного українського поета XVIII століття Григорія Сковороди. Альбом пісень у стилі регі отримав назву «Сковороденс». Музиканти переосмислили поетичну творчість визначного українського філософа і показали, що його погляди донині залишаються актуальними та об'єднують українців з різних куточків країни.
Філософія та творчість Григорія Савича Сковороди продовжує жити вже не одне століття. І сьогодні вона набуває нового втілення, видозмінюється і стає на часі. Вірші відомого українського поета отримали сучасне звучання в стилі регі, танцювальне і надихаюче. Над новим проектом «Сковороденс» працювала ціла команда, зокрема Харківський літературний музей, музиканти і письменники Сергій Жадан та Ірена Карпа, композитор Юрій Гуржи.
У нас було 300 років з дня народження Григорія Савича. Григорій Савич наш патрон, патрон міста Харкова. І проект насправді харківський. Ми його робимо з Харківським літературним музеєм із Юрієм Гуржи, нашим великим другом, з яким ми працювали вже кілька разів. Ось. А коли ми думали, де презентувати цей проект, я запропонував усім приїхати до Одеси, тому що от якісь останні виступи в Одесі були особливо теплі, особливо відверті і дуже емоційно щирі.
Загалом над альбомом працювали понад 35 музикантів. Творчість Григорія Савича Сковороди об'єднала музикантів не тільки з усієї країни, а й з усього світу.
Це було дуже, дуже зворушливо, бо до нас приєдналося десь 35 різних музикантів, переважно з Харкова, але не тільки. Тернопіль, Нью-Йорк. Я живу в Берліні, Ірина Карпа живе в Парижі. І ми мали поки що тільки один концерт в Харкові. І це було дивовижно. Таке відчуття, що Сковорода повертається, і ми десь поруч, ми за ним.
Настане день, настане час, і розільється знову медами земля, що освятив Тарас своїми муками, ділами, земля, що окрилив Тарас громовозвуками, словами. Сковородець!
В Одесі харків'яни презентували 12 треків, 11 з яких написані на слова віршів Григорія Сковороди зі збірки «Сад божественних пісень». За допомогою ритму регі музиканти намагалися показати, наскільки природньо звучить сьогодні поезія XVIII століття. Одеській публіці сподобалася така новинка, люди з задоволенням підспівували.
Регі за своєю основою це теж музика коріння, музика любові і музика пошуку щастя. Тому ми вирішили поєднати речі, які на перший погляд мало поєднуються, але насправді в глибині своїй мають багато спільного. І вирішили підійти до творчості Сковороди трішки нетрадиційно, тому що його багато хто переспівує, багато хто використовує, але зазвичай це доволі, доволі прогнозовано і доволі ну, не те, що тривіально, це ті теж геніальні музиканти, які з ним працюють, не хочу таке казати, але, ну, більш-менш передбачено, більш-менш зрозуміло, як можна співати Сковороду чи грати музику за мотивами Сковороди. Ми вирішили підійти з зовсім іншого боку і спробувати показати щось зовсім несподіване.
Ми вирішили це спробувати. Я почитав «Сад божественних пісень», і перша музика, яку я почув, була саме регі. І не тільки з одним текстом, так працювало і з іншими теж. Тобто було зрозуміло, що можна, звісно, було зробити такий еклектичний музикальний набір, але регі – це така теж універсальна мова, десь як і тексти Сковороди, дуже резонує.
Як казав сам Григорій Сковорода, він любив Слобожанщину як рідну тітку. Більшу частину свого життя митець провів у Харкові, якому присвятив немало своїх віршів, що описують дух свободи і стійкість місцевих мешканців. Так і сучасні харківські митці продовжують справу українського Сократа, розвивають культуру та об'єднують суспільство у турбулентні часи.
Сьогодні їхали по Одесі, бачили і зруйнований вокзал ваш, ну, готель та в порту, і тут поруч є будинки з забитими вікнами. Це нагадує наш Харків, у нас теж багато будинків, на жаль, постраждали, особливо минулого року. І ясна річ, що хочеться якомога скоріше почати будувати наші міста. Я хотів сказати відбудовувати, але я думаю, що в багатьох випадках це буде не відбудова, а просто будова від нуля. Тому що багато речей, я думаю, нам потрібно будувати спочатку, на інших засадах, на інших принципах і виходячи з інших якихось цінностей, і безпекових, і світоглядних.
Одесити мали можливість послухати проєкт «Сковороденс» безкоштовно. Далі харківські митці вирушають до Львова, де також презентують нову інтерпретацію творів Григорія Сковороди, тим самим доводячи, що класика сучасна.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.